Привіт усім! 1 жовтня вже дуже скоро. Чи заборонять виїзд з України військовозобов'язаним жінкам з 1 жовтня? Це дуже популярне запитання. Останнім часом це по кілька таких запитань щоденно. Тому сьогодні хочу з вами про це поговорити, а вас попрошу підтримати це відео і не забудьте підписатися на канал. Від 1 жовтня всі жінки, медики та фармацевти мають стати на військовий облік. Але чи це забороняє їм виїжджати за межі України? Хочу вам сказати, що військовий облік для жінок-медиків та жінок-фармацевтів є вже понад 30 років обов'язковим. Але просто ніхто цього не дотримується, не дотримувався і ніхто на це не зважав. Ви пам'ятаєте, що це питання піднімалося ще в 2021 році, але це був скандал, дуже багато людей було проти, був такий серйозний хейт. Ну і влада це перенесла на пізніше, тобто на 1 жовтня 2023 року. Ось і вже скоро наступає цей день. Всі жінки-медики і всі жінки-фармацевти мають обов'язково стати на військовий облік. Так говорить буква закону. Якщо вони ще того досі не зробили. І, до речі, медичні заклади стосовно своїх працівників мають це проконтролювати. Підходимо до самого цікавого – це виїзд за кордон для жінок, які є військовозобов'язані. На даний момент, а сьогодні 29 вересня, немає жодного закону, жодного указу, постанови чи навіть проекту закону, який забороняє виїжджати за кордон військовозобов'язаним жінкам. Просто його немає, поки що не існує. Звичайно, це може змінитися і, наприклад, в понеділок, вівторок, 5, 10, 20 жовтня може з'явитися від якогось там депутата постанова, потрапить в парламент, парламент прийме і буде заборона. Але на даний момент немає ніякого закону, який би забороняв жінкам військовозобов'язаним виїжджати за кордон. Просто нема, не існує. Наразі кожна жінка, яка має медичну чи фармацевтичну освіту, немає різниці, немає ніякого обмеження, немає ніякої заборони щодо виїзду за кордон. Немає, і прикордонники, я вже про це також робив неодноразово відео, інформував, що не мають вказівки, не мають такого права не впускати, не випускати жінок за кордон. Бо в них немає ні бази, ні можливості перевірити, чи жінка є на медичній службі, чи вона закінчила медичний там якийсь університет, інститут, чи вона працює в медичній сфері. Тобто такого немає. Можливо, десь колись з часом це з'явиться, якась база, де будуть вказані, хто, де і як. І людина, приїжджаючи на кордон, по базі буде пробиватися і буде вказано, що вона є там медичним працівником, що в неї є заборона, якої ще немає.
Можливо, в майбутньому це станеться, але на даний момент, на сьогоднішній день, ну і на перше число теж такої заборони не буде. Немає ні законів, ні можливостей людей як перевіряти, так і обмежувати їх по виїзді за кордон. Ось такою інформацією я хотів сьогодні поділитися, тому що від вас отримую багато таких запитань. Сподіваюся, для вас це було корисно і цікаво. З вами завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.